В общем, кінець листопада вже. Скоро вже будуть заморозки, вже сніг ішов. Ну, в городі ще не викопана чуфа. Вон уже. Воно хоч не погнила, зараз подивимось. Ну, зараз кому треба подивитися, що таке чуфа. Вообще. Хто не зна, зараз покажемо, що таке чуфа. Викопуємо ось такий кущ очеретоподібний. Видовбали ми грудку. Треба роздовбати, щоб видно було, що воно таке. Тож тут. Ось. Розламуємо грудку і показую, що таке чуфа. О! Оце ось земляний оріх, який можна їсти. Ну він зараз, ну, в принципі, його можна їсти, ну він смачніший, коли підсохне. І бачите, чуфа не погнила, наоборот, підросла. Уже кінець листопада, так що викопаю, поки нема заморозків. Тут треба розгортати кучу, тут його багатенько должно бути. Воно просто ось ще один орішок. Зараз подивимось, що тут у нас ще у господарстві. Ну тут якийсь невеликий кущ, як, як правило, їх там назбирується багатенько. Та трохи є ось. Просто дуже велику грудку викопав. Ось. Чуфа. Якщо кажуть, що воно схоже на арахіс, не вірте, воно не схоже на арахіс, воно має свій неповторний смак. Воно трохи таке солодкуватий такий привкус має, ну воно сушене набагато краще. Тут доволі таки смачний горіх. Спробуйте, якщо до сих пір не пробували. Оце воно має такий вигляд. Воно зовні тільки схоже на арахіс. Ну арахіс він же ж зверху в стрючках, тобто не зверху, а всередині в стрючках він, у землі в стрючках. А це росте просто в кущі, на, у корені, як картопля. От. Так що як, підписуйтесь на наш канал, лайкайте, якщо хочете дивитися ще цікаві відео на нашому каналі. До нових зустрічей!